Усім привіт! Це канал Кардамон. Сьогодні я буду готувати смачний сливовий соус до м'яса на зиму. Це дуже простий та смачний рецепт. Рекомендую готувати відразу дві порції. Список усіх інгредієнтів в описі під цим відео. Для початку потрібно почистити 4 кг сливи та 1 кг солодкого перцю. І далі ми це все перемелюємо на м'ясорубці. Перекладаємо у каструлю та варимо 30 хвилин після закипання. Не забудьте помішувати, щоб не пригоріло. Далі, поки сливи варяться, приготуємо гіркий перець. Перцю потрібно 250 грам або 10 штук. Щоб соус був гострим, додайте перець разом з кісточками. А якщо ви хочете більш ніжніший смак, тоді можна половину кісточок почистити, а половину залишити. Ще потрібно 200 г чищеного часнику, це приблизно 6 головок, та 1 кг помідорів або томатної пасти 500 г. Ці інгредієнти можна перебити блендером до пюре або поставити у м'ясорубці дрібне сито. Соус вже вариться 30 хвилин, тепер я додаю помідорну суміш. Також до соусу потрібно додати 400 г цукру, 3 столових ложки солі та 25 г карі. Все перемішайте та варіть 10 хвилин. Через 10 хвилин потрібно додати 150 мл олії соняшникової та 150 мл оцету 9%. Ще потрібно соус проварити 10 хвилин та можна вже розливати у стерилізовані банки. Щоб швидко простерилізувати банки, потрібно їх промити та поставити на 5 хвилин у мікрохвильову піч. Кришки потрібно кип'ятити у воді приблизно 5 хвилин.
З цієї кількості інгредієнтів виходить 6 літрів соусу. Я готувала подвійну порцію, тому у мене вийшло 12 літрів. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатися на мій канал. Також ставте вподобайку, якщо для вас це відео було корисним.